Далі знову продовжимо, власне, підсумовувати сьогоднішній день з точки зору атаки на енергетику. З нами на зв'язку Руслан Запаранюк, голова Чернівецької обласної військової адміністрації. Моє вітання, пане Руслане.
Вітаю.
Отже, Буковина сьогодні була таки атакована. Вперше це сталося раніше, вдавалося збивати ракети над Чернівецькою областю. Сьогодні такий приліт відбувся, і ви його оцінили як такий, що буде відчутним для енергосистеми України. Розкажіть детальніше, ну, що можна розповісти про наслідки.
Так, дійсно, сьогодні Буковина вісім годин сорок хвилин зазнала ракетних ударів. Рашисти пошкодили об'єкти критичної інфраструктури, які знаходяться в нас в області. На місці влучання відбулося загорання. Наші всі служби, дякуючи їхній злагодженості і оперативності, максимально швидко прибувши на місце, локалізували пожежу і змогли її погасити. З персоналу, який знаходився на відповідній інфраструктурі, вісім людей зазнало, але таких досить незначних пошкоджень у вигляді розбитого скла. Там вони якраз в той момент переміщалися до укриття. Від госпіталізації або якогось там допомоги медично відмовилися і продовжили далі працювати на своїх робочих місцях. Ось, дійсно, ті, ті пошкодження, які зазнала наша інфраструктура, являються, на мій погляд, достатньо значущими для енергосистеми всієї України. Зараз знаходяться відповідні фахівці на місцях і здійснюють оцінку тих втрат, які зазнала наша система. Ось десь, можливо, згодом, десь, можливо, завтра, післязавтра будемо розуміти, які це є пошкодження більш вагомі. Зараз розробляється відповідна тимчасова схема відновлення балансу енергосистеми нашої, які ми включені. І саме головне, що мирне населення і навколишні всі, все населення не отримало ніяких втрат і ніяких пошкоджень.
Так, життя найважливіше, але от порівнюючи з іншими регіонами, на Київщині пропала вода, ну ясно, що зникла, зникла електрика, на Черкащині зі зв'язком були проблеми, як в Чернівецькій області?
В Чернівецькій області максимально швидко відповідні служби збалансували енергосистему внутрі, в, всередині самої області. В принципі, все відбувалося в подальшому в нормальному сталому режимі. Були відповідні деякі додаткові відключення для балансу чисто, але населення при цьому не відчуло абсолютно ніяких змін в енергопостачанні.
З мобільним зв'язком теж було стабільно, але або були перебої?
Ні, мобільний зв'язок, наскільки мені відомо, був стабільний. Якщо, можливо, були якісь перебої, то це були надзвичайно короткі, які були максимально швидко вирівняні і відпрацьовані.
Чернівецька область прикордонна, межує із Румунією, і з Молдовою. В Молдову сьогодні теж долетіли уламки ракети, яку, власне, збивали наші П П О. Хочу спитати, яка ситуація, власне, на кордоні, на пропускних пунктах, чи всі працюють і в якому режимі? Ну і, можливо, знаєте щось більше про, власне, ті уламки, які були знайдені на території Молдови.
Що стосується прикордонних, прикордонних пунктів, всі працюють в сталому режимі, абсолютно немає ніякої паніки, все стабільно. Що стосується уламків, які засоби масової інформації повідомляють, які були знайдені на території Молдови, ну це те, що повідомляють засоби масової інформації. Ми так само про це розуміємо, чуємо, але офіційних підтверджень, я думаю, що будуть надані буквально, можливо, десь з часом.
Пане Руслане, власне, українська енергетика атакується росіянами вже майже місяць. Як за цей час адаптувалися буковинці, як готувалися до того, що, ну, може прилетіти, на жаль. Ми всі тут під одним небом і прилетіти може куди завгодно. Чи, ну, відповідально буковинці ставилися до такої загрози? Чи відповідально вони ставляться до самого сигналу повітряної тривоги?
Так, ви знаєте, зараз особливо відчувається солідарність взагалі буковинців з цією ситуацією, і <clears throat> ми як область, яка в попередній період являлася одною з самих безпечних, надзвичайно чітко усвідомлювали це, і зараз навіть після цих ударів ми розуміємо, що саме важливе – це є життя людей. Максимально треба швидко спускатися в укриття і знаходитись там до повного відбою повітряної тривоги. Буковинці це, буковинці це усвідомлюють і притримуються надзвичайно чітко цих правил. Що стосується балансу і самої енергетики, то нами було попередньо прийнято рішення, що ми відключаємо десь певні напрямки навіть освітлення вулиць, обмежуємо десь електротранспорт для того, щоб збалансувати навантаження, і ми могли допомогти цим так само і решту в Україні, яка зазнала більше втрат в попередній період.
А самі мешканці області якось готувалися, ну, в межах свого побуту? Купували генератори, можливо, там локальні сонячні батареї, ще якісь лайфхаки, виходячи з того, що, ну, дуже непроста у нас попереду зима і осінь.
Е, можу сказати чітко, що всі інвертори, які були на нашій території області, були розкуплені вмить, буквально за декілька днів, які допомагають перетворити, перетворити електроенергію з акумулятора в навіть двісті двадцять вольт і споживати її там для побутових приладів. Е, так само ми досить серйозно підключилися у вигляді волонтерської допомоги з-за кордону, які доставляють нам і <clears throat> автономні генератори для вироблення електроенергії. Цим всім ми займаємося, і попередньо навіть я, йдучи вечором додому, я бачу, що наскільки багато світл в наших вікнах, наших буковинців вимкнені вже, з, починаючи з того, як починає темніти у нас на вулиці. От включені тільки буквально деякі там одне-два вікна з усіх квартир, які знаходяться там на, на, в під'їзді.
Ну що ж, дуже приємно і важливо це чути, щоб дійсно ми всі зараз розуміли, наскільки важливо. Кожна буквально включена лампочка, вона має значення, це без, без, так би мовити, перебільшення. Ну і ще, пане Руслане, про те, як відреагували, власне, мешканці області на сьогоднішній перший, дай Боже, останній е, приліт. Як реагували люди, установи, бізнес, автозаправні станції, стратегічний, так чи інакше, елемент побуту. Наскільки спокійно, наскільки зібрано, наскільки без зайвих емоцій?
Е, населення досить себе проявило спокійно, е, дійсно зібрано. Е, да, багато хто цікавився ситуацією, ми могли розказати тільки те, що ми могли, але е, мені досить імпонувало те, що люди показали е, в цій ситуації розуміння і правильне відношення е, до того, що відбулося. Тому що вони розуміють, що йде війна, і нам потрібно бути готовими до всіх моментів, які можуть показати рашисти в нашу сторону.
Дякую вам за те, що долучилися до нашого марафону, розповіли, власне, про ситуацію станом на вечір цього непростого дня чергової російської атаки на всю Україну, і, зокрема, на Чернівецьку область. Руслан Запаранюк, голова Чернівецької обласної військової адміністрації, включався до нас. Ще раз дякую.